Всім привіт, дорогі друзі, з вами Yarko. І сьогодні я прийшов на ось такий корабль, щоб пострибати в воду. Я вже розм'явся, переодягнувся. Зі мною сьогодні Святослав. От.
Здорово.
І його дівчина. Хто буде стрибати в воду першим?
Полторы переды.
До речі, чому я в кросівках? Тому що оце все на сонці розігрілося дуже сильно. Я не бачу навіть. О, ось сонце. Розігрілося дуже сильно і босоніж дуже гаряче стояти. Ножки можна піджарити. Непоганий початок. Зараз ми перевіримо конструкцію, яку зробив власноруч Святослав, щоб залізати. О-о-о! Конструкція поламалась. Живий? Давай, може, руку тебе дам лучше. Чи ти сам залізеш? Живий?
Сильний.
Руки поцарапав?
Ні.
Все просто бруд. Два стрибки зробили, прийшов охоронець і просто нас прогнав. Тому ми йдемо геть звідси. З попереднього споту ми пішли, тому прийшли на ось такий от міст. Тут дуже високо. Стрибати звідси страшно. Оце Святослав не боїться нічого.
Пишіть у коменти, чим стрибати.
<laughs> А я поки спущуся вниз, спробую з меншої висоти пострибати.
Ай-яй-яй.
Ось такий тут у нас залаз. Як бачите, я вже мокрий, пару сальтух зробив. Святослав чекає на тарзанку. Вон тарзанка внизу у нас. Тут можна за тарзанкою взятися і впасти <laughs> з тарзанкою разом.
Промотивував.
Як по канату можна спуститись. Давай! О, єсть. Що, давай я тарзанку передам. Кудись зник з кадру. Тебе не видно на відео.
Чо?
Не видно на відео. Ти кудись під міст сховався.
Ну тако.
А? Давай раму, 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 дуй раму.
Заліз на гору мосту. От тут у нас уже Святослав придумав щось. Пів винта. Так, ось я теж забрався на гору. Зараз перелізем. Я навіть не знаю, що тут стрибати, тут дуже стрьомно. Пробую два бланша.
Perfect. Відчувається, наче нічого не зрозуміло, але зробив ідеально солдатика, війшов гарно. Фух, з попереднього моста ми пішли, прийшли на якийсь наступний. Я тільки що ниряв, перевіряв дно. Дно, в принципі, нормально. Тому зараз протестуємо, один раз стрибнем. Я вже замерз, мене вже трясе.
Ради чого?
Заради вас.
Ясно.
<laughs> Уже все небо покрилося хмарами. Та вже й вечір, вже й холодно. Тому зустрінемося на наступному споті. Пройшов тиждень, я знову з вами. Тепер я за Мідом, а не зі Святославом. І ми йдемо на гідропарк стрибати з дамби. Це навіть не дамба, а така бетонна пластина. Ми з неї зараз будемо стрибати в воду. Ось так виглядає даний пірс. Готуємось, переодягаємось і будемо стрибати. Так, я вже підготувався до стрибку, Амід теж вже готовий. Стрибати будемо у кросівках, щоб було зручно вилізати з води.
И не бояться карасей.
<laughs> Ось так тут треба залізати. Ось такий залаз. Незручний.
Ще не очень. Еще руки мокрые.
Амід ніяк розібратися не може, як залізти. Так, уже по одному стрибку зробили. Зараз будемо пробувати два бокових. На камері не видно, але почався такий малесенький-малесенький дощ. Вон хмари, мумія. І я хотів би спробувати корк. Потім double cork, потім, можливо, triple cork. Дощ уже закінчився, тому продовжуємо знімати відео. Що відбувається? Тут розгон треба набирати, вставайте. Що це за кіно?
Дивись, ти,
<laughs>
Это актеры, актеры.
дивись, ти, дивись, ти. І
Серйозно?
Да.
потім на спину хуй і пливеш.
І з тої сторони всі теж.
Да, ми майбутні зірки, так що.
Отой.
О,
Господи, прости.
Ого, вау.
Я не пригну.
Давай, за подружкою, давай. Давай! О, вау!
Кидай!
Аміт, що це відбувається тут у нас?
Трэш. Трэш.
А тепер питання, це їх реальні емоції чи це їх акторська гра?
Да, заслуживает Оскара или нет?
<laughs>
В комментариях оставьте оценочку.
Аміт буде крутити вінти по максимуму.
3+.
Ого, Аміт. Ти вже 4 зробив?
А ви кудись це викладаєте?
Там глубоко.
Да.
Все, это до дна достал?
Ви що нас тримай.
Давай, далеко!
Тепер елемент колдиба.
Відійдіть тут.
Ого! О! 3,5. На спиняку, на спиняку. <laughs> Нормально, нормально ти сьогодні навалив.
Винтом можно.
Да. Так, Аміт зробив цукахару, тепер мені теж захотілося зробити цукахару.
Ну, цей парень вообще не...
Спокійно.
Я после вас.
Все, Аміт очередь зайняв.
Все, уже пора очередь занимать, уже.
Очередь зайняв. <laughs> Тепер очікуємо свою чергу.
На, бля.
350.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Перекрутил в боковушку. <laughs>
О, хорошо.
Включился и пошел. О, получше вроде.
Ого!
Ой-ой-ой, ты что делаешь? Ты куда полтора корка крутишь? Вот это да.
Робимо вже фінальні стрибки і будемо вже з вами прощатися.
Ми вже нормально пострибали, ось там ми тільки що були. Тепер прийшли на висоту повище. Ось такий міст на гідропарк. Я не знаю, наскільки тут високо, але, скоріш за все, більше, ніж 10 метрів. Сьогодні хтось вже стрибав, тому мені здається, що можна, в принципі, нормально стрибати. Ладно.
Хорошо.
Два стрибки з даного мосту зробив. А Міт стрибати не захотів, бо він ще не підготувався до таких стрибків.
Я трошки боюсь.
Йому треба стрибати поки що з меншої висоти, щоб потім стрибнути з цієї. Всім дякую за перегляд. З вами був Yarko. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного вечора, дня, ранку. До побачення.